Сьогодні цього інтерв'ю мало би не бути. Казали, що це боги, доторкнулися до живого серця. Насправді це було рутинне оперативне втручання, і потім збільшили кількість оперативних втручань на двісті відсотків, потім на двісті п'ятдесят відсотків. Саме перший день війни, тобто ми зібрали все, що у нас було, я сказав, що готуємося приймати поранених. І був тотальний страх у всіх.
А мобілізація стосується медичних працівників?
Обов'язково. Обов'язково, тому що медики також потрібні.
Згадайте, будь ласка, найскладнішу операцію в вашій кар'єрі.
Все вирішується там. Сто процентів. Я це бачив тисячу разів. Якщо хтось колись вам в житті скаже з медиків, що в нього немає ніяких ускладнень, і люди не помирають, це буде невідверта людина, і від тієї людини треба бігти.
А от скажіть, будь ласка, трансплантацію серця, це треба ще слово виговорити. Коротше кажучи, пересадку серця.
П'ять констатацій смерті мозку, і одні родичі тільки погоджуються на забір органів. В С Ш А лікарі-мільйонери.
А зараз би я хотів би задати перелік питань, от які, от, як, як скажуть, з народу.